Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги FM-трансмітер Baseus. Це універсальний пристрій, що поєднує функції зарядного адаптера та медіа-центру. Оснащений технологією Bluetooth, тому забезпечує стабільне підключення до вашого смартфона. Трансмітер підтримує швидку зарядку, що дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв на максимальній швидкості. Крім того, він може відтворювати музику з Bluetooth або флеш-накопичувача, забезпечуючи високу якість звуку через автомобільну стереосистему. Компактний дизайн та зручне розташування кнопок дозволяють легко керувати трансмітером під час руху. Пропонуємо до вашої уваги ключ для банок. Це зручний автоматичний пристрій, який значно спрощує процес відкривання банок та пляшок. Завдяки своєму ергономічному дизайну вона легко поміщається в руку та дозволяє без зусиль відкрити кришки різного діаметра. Просто розмістіть пристрій на банці, натисніть кнопку, і він автоматично відкриє її за кілька секунд. Пристрій компактний, легко зберігається та працює від батарейок, що робить його ще більш зручним у використанні. Пропонуємо до вашої уваги Bluetooth-колонку. Завдяки об'ємному звуку вона покращить враження від перегляду кіно та прослуховування музики. Цей універсальний динамік підтримує як дротове з'єднання, так і з'єднання через Bluetooth. Витончений та сучасний дизайн додасть стильний відтінок будь-якому робочому столу. Завдяки вбудованому акумулятору пристрій забезпечує тривалий час роботи на одному заряді, що дозволяє насолоджуватися музикою в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги розумне дверне вічко. Це сучасний розумний пристрій для безпеки вашого дому. Він обладнаний ширококутною камерою з кутом огляду 120 градусів, яка дозволяє бачити, хто стоїть за дверима. Завдяки цифровому екрану розміром 3,5 дюйма ви отримаєте чітке та якісне зображення прямо на екрані пристрою. Він також має функцію відеоспостереження, що дозволяє відстежувати активність перед дверима. Пристрій простий у встановленні та використанні, а його стильний дизайн добре доповнить будь-який інтер'єр.
Пропонуємо до вашої уваги захисну плівку для екрану. Даний набір створений для надійного захисту екрану вашого iPhone. Воно чудово справляється з подряпинами, ударами та іншими пошкодженнями. Вона виготовлена з м'якого, але міцного матеріалу, що дозволяє плівці ідеально підлаштовуватися під форму екрана. Завдяки тонкій товщині, яка не впливає на чутливість сенсора, ви можете насолоджуватися гладким користуванням та точною реакцією на дотик. Плівка також стійка до відбитків пальців та пилу, що робить користування пристроєм ще більш комфортним.